У магазинах модні літні штани коштують так дорого, а у Розпакуй Тв спеціальна ціна на колекцію брюк та капрі Жасмін. Легка тканина з ефектом прохолоди, універсальний крій та стильний літній дизайн. І така вигідна ціна – усього від ста дев'яноста дев'яти гривень. Який би тип фігури у вас не був, штани чи капрі Жасмін сядуть ідеально. Напівоблягаючий крій та еластична тканина зроблять ваш силует струнким та підтягнутим. Зручний пояс та манжети не тиснуть. А як легко брюки та капрі поєднувати з іншим гардеробом. Проста базова футболка або розкішна блуза і чудовий стильний образ. Готовий! Квітковий принт радуватиме вас не один сезон, адже наша колекція виконана з матеріалів преміум якості. Прохолодний легкий трикотаж на основі бамбука не боїться багаторазового прання. Тканина збереже початкову якість та форму. При цьому вона практично не мнеться. Так зручно! Штани та капрі Жасмін – це неймовірна преміум якість та стовідсотковий комфорт. Усього від ста дев'яноста дев'яти гривень. Штани та капрі Жасмін. Телефонуйте!